О, сніговики, поставили вас тут, а те літати.
Ну нічого, скоро весна прийде, припече сонечко, ви й розтанете.
От тоді порядок буде. А зараз бардак, бардак, бардак.
А, а що це за зле сонце? І чому воно має прийти і згубити нас?
А може, воно не таке вже й зле? Може, воно ще піде кудись і не зачепить нас. Ходімо, пошукаємо його і попросимо, нехай сюди не приходить і дасть нам ще трішечки пожити.
А яке воно сонечко? І де його шукати?
Нічого, попитаємо і знайдемо.
Кар, кар. Стовбур крига скувала.
Кар, кар, кора від морозу як не трісне.
Коли ж сонечко ліс
відігріє.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Замерзаю я, замерзаю. Вуха мерзнуть, лапки мерзнуть, хвіст от-от відпаде. Все, замерз.
Ось як я вмію стрибати.
Ти хто?
Я білочка, а ви хто?
Ми сніговики, ми йдемо шукати сонце.
Шукати сонце? Знайдіть його скоріше і скажіть, щоб воно швидше приходило. Горіхи, жолуді, гриби я вже з'їла, але скоро весна прийде, припече сонечко. От тоді буде всього вдосталь. І горіхів, і жолудів, і грибів.
А хіба ти його не боїшся?
Я морозів боюсь, бо горіхи, жолуді, гриби я ж вже з'їла. Але скоро весна прийде, припече сонечко і всього буде вдосталь. І горіхів, і жолудів, і грибів.
Отже, ви чекаєте на сонечко?
Звичайно, на сонце чекають усі. І люди, і звірі, і птахи.
І я. Ох, як холодно у лісі. Ох, і холодно, голодно у лісі.
Холодно, голодно, коли вже весна прийде.
Вовчику, братику, скоріше йди сюди. В мене для тебе є сюрприз.
Що? Зайчик? Зараз поїмо. Гам!
Це ж це лисиця та вовк! Вони мене зараз з'їдять! Рятуйте мене!
Рятуйте!
О, а де ж зайчик?
Зайчик, зайчик, нема його, втік. Ану поглянь.
О, ви хто?
Ми сніговики, ми йдемо шукати сонце. Може, ти, сонечко?
О-хо-хо-хо! Ой, не можу. Ну і розсмішили. Кума сонечко. О-хо-хо-хо-хо.
Ах, було б причудово. Я сонечко. Та, на жаль, ні, я не сонечко, я лисиця. Та скоріше б те сонечко вже прийшло. Розтанув би сніг, от тоді ми з вовчиком заживемо.
От тоді я буду ситий. Гам!
Ти чув? Без сонця усім погано. Якщо воно зараз не прийде, загинуть всі від холоду до холоду. Буде весну ми просити землю сонечком зігріти. Я знаю, що треба робити. Давай покличемо сонечко.
Почекай, а як же ми? Ми ж розтанемо.
Весно красна, сонечко ясне, приходь скоріше!
Принесла я вам. Завітали ми до вас, бо весни настав вже час. Морозець нас не пускав, квітня місяця чекав. Принесла я вам тепло, щоб усе цвіло й росло.
А де ж сніговики?
А де сніговики?
А де ж сніговики?